Всім привіт! Мене звати Ангеліна, і сьогодні я хотіла би вас запитати, як часто ви не робите щось тільки через те, що це не ідеально, або м- це у вас не вийде. Це не про лінощі насправді. Хоча я, коли собі це задавала питання, то думала, що я просто лінива, через це я не роблю. Отак от. Чому я не роблю відео? Бо я лінива. Ні. Я не роблю це через те, що у мене всередині живе дуже здоровий внутрішній критик. І сьогодні ми про нього поговоримо. Перейдемо до red флегів внутрішнього критика. Як же ж його помітити? Зараз я задам вам чотири запитання. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи задаєте ви собі їх, або чи кажете ви собі ці твердження. Тому що я писала їх, знову ж таки, зі своєї голови, тому що це працювало у мене. І я з цим боролась. І мені цікаво ваш досвід і чи є це у вас, якщо ви вже зайшли на це відео. А ще поставте лайк і підпишіться. Для мене це дуже важливо, особливо на початку. Дякую. Чи відкладаєш ти старт, бо треба краще підготуватись? Казала я собі. І знаєте, це була маска перфекціоніста. Цього недостатньо, потрібно краще. Я куплю собі лампу, куплю собі мікрофон і тоді почну знімати. Я куплю собі одяг, я схудну, я там щось десь навчусь підмальовувати, я пройду курси по рілсах і тоді почну монтувати. І ви постійно відкладаєте, тому що недостатньо ідеально, так чи ні? <laughs> Тому що в мене це дуже гарно працювало. Наступне це ти нічого не встигаєш, і це кричить в твоїй голові. А насправді ти цілий день лежиш і залипаєш в телефоні. Це насправді маска з вироком. Поки я лежу, оце залипаю в TikTok десь там, я така, блін, в Ютубі, в TikTok, в Instagram залипаю і така, блін, я нічого не встигаю. І при цьому, типу, я і не даю собі відпочити, але при цьому і не даю щось робити, тому що я нічого не зробила, і все. І це була фраза. І коли я сіла обговорити з психологом і кажу йому, що я нічого не роблю, він каже, ви справді нічого не робите? Блін, я там приготувала сніданок, помила голову, без різниці, кинула прати, поприбирала, поїхала там по справах, була на роботі, зробила це, це, це. Він каже, ви справді нічого не робите? Я така, блін, ну роблю. Маска ледаря з якимось таким вимогами до вас, вироком, що все. Маска оце ледаща з вироком. Ви не даєте собі відпочити, але при цьому ще й себе клюєте. Далі, ти порівнюєш себе з іншими і при цьому відразу здаєшся. Або і не починаєш. Тому що я порівнювала себе з блогерами, крутими блогерами, якими я захоплювалась як приклад. І така, блін, ну мені ще цього треба і цього треба. І все. Я порівняла себе з кимось і Все, конець. Маска «Я недостатня». І, і це зараз навіть працює досі у мене. <laughs> Хоча я і кажу собі постійно, що я достатня, я от все окей, я, я, ж, я ж досі з цим працюю, тому що іноді у мене з'являються якісь такі упередження, які я починаю розбирати, і тут також ховається маска «Я недостатня». Хоча, щоб до неї дійти, мені треба розібрати дуже багато в своїй голові. Далі, ти боїшся розчарувати когось. Ти повинна бути ідеальною, або я хочу бути хорошою для всіх, або що подумають люди. І оце все працює в одному напрямку. Ключ до цього всього – це те, що критик, він не кричить. Він тихенько говорить в твоїй голові, твоїм же голосом, в моїм, моєму випадку. Тобто я його не можу розрізнити, тому що він не кричить мені, що ти не ідеальна, або що подумають люди. Він тихенько під, е, сіє в моїй голові сумніви, що хтось буде незадоволений. І саме через те, що це тихо і відбувається вашим голосом, в, в нашій голові це виглядає ніби все окей. Ну, тобто, я не бачу цього критика, я його не хочу помічати і не бачу. Наступне, що я мала прийняти, це те, що критик – це не завжди зло. Це дуже допомогло мені з ним боротись. Насправді він народився, щоб захищати мене. Коли на мене сварились, або там десь за оцінки, або я щось не так зробила, або якась не така оцінка, не знаю, вісім, а чому не десять. Я маю бути хорошою, ідеальною для того, щоб мене любили. Ось так от. Отак. Він іноді допомагає. І це працює так само, як і з тривожністю. Тобто тривожність у нас не постійно погана. Так само я пропрацьовувала свою тривожність. Тривожність – це не завжди фу, це не завжди погано, це не завжди треш і, і рве дах. Це іноді і добре. Так само працює і з критиком. Коли він каже тобі, перевір ще раз. Ну, тобто, це допомагає уникнути якихось помилок. Але він знищує, коли блокує нашу якусь дію. Тобто, от, не знімати відео, тому що воно там не ідеальне з першого разу, або не закидати його, або навіть не починати, бо не вийде. Перетворює будь-яку ідею на попіл. <laughs> Він каже, що в тебе не вийде. Також він перетворює будь-яку нашу помилку на м- те, що ти нікчема. Він каже просто мені, от я сиджу і така, так, я хочу, знаю, спробувати відкрити ось це от.
І в моїй голові відразу починається. Блядь, що ти хочеш відкрити? Ти що якась? Та, ну, раз провалилася, другий раз провалилася, третій раз. Ну, звісно, і знов в тебе не вийде, на що це пробувати. І ось тут випливає друге, що він також побудований на нашому ра- раніше невдалому досвіді. Він паралізує ризик і творчість. Тобто, коли от, знову ж таки, я планую щось нове, це ризик. І він його паралізує. І відразу паралізує мою креативність, мою творчість, всі мої ідеї, все це просто, ну, він нівелює. Наступне це як розпізнати внутрішнього критика. Ось так от. Внутрішній критик, він діє з минулого, а підтримуюча сторона діє з майбутнього. Наприклад, він каже, що я не готова, знову, знову якась лажа, знову ти щось там не так зробила. Ти згадай, як було тоді, ти, ти знову, от знову. Тобто оце ключове слово, ти знову налажала, ти знову залізла в якесь гамно, блядь, отак от. Ти знову залізла в якесь гамно. От, будь ласка, вам оце от воно так виглядає. Він постійно от на минулому досвіді, він оце все формує і каже, що все провально. Підтримуюча сторона в цьому випадку каже, окей, ми тут провалилися, але ми е, спробували раз, і який ми висновок можемо зробити на майбутнє два. Це вже вау, ніфіга собі. Цього разу я спробую по-іншому. Ну, тобто, ви зрозуміли, да? Оце, оце, це колосальна різниця. Ви зачепилась. Отже, критик у нас паралізує, він паралізував мої будь-які ідеї, будь-які бажання, все, все не, все не то, все не так. І, і я, коротше, от, не знаю, щось не так сказала, ти щось не так сказала. Підтримуюча сторона каже, ти сказала то, що ти думала, і все окей, це не твоя зона відповідальності. Це отак відбувалося в мене. Там, дивися, знову зачепилася з тими рукавами. Каже тобі критик, що е, я щось там, ну, пішла в якесь нове коло оточення. І він мені оце постійно, і я чітко пам'ятаю, як я їду додому в авто, і я прям чітко тут почала розрізняти, коли оце був критик, а коли це підтримуюча сторона. І я прям почала з ним вести бесіду. Він мені каже, ти, блін, щось не то сказала, що люди подумають, скажуть, що ти якась кончена. І я така не поняла, це що, був критик тільки що? <laughs> Отак от воно відбулося у мене. І я така зразу включаю підтримуючу сторону. І така, блін, це нормально, я сказала те, що думала. І, по-друге, що вони можуть перекрутити будь-яку фразу, це вже залежить від людини. Я сказала те, що мала сказати, те, що відчувала. І це окей. Все, крапочка. І, і, і ну, і все. Це все супер. Тобто, що це таке? А що подумають люди, отут спрацювало? І оцей критик мене почав тиснути знову оця хвилювання, тривожність. Але підтримуюча сторона мені каже, що типу, ну слухай, все окей. Люди подумають те, що хочуть подумати. Все, крапочка. І тут дуже круто себе запитати, коли от відбувається от якесь сам, само, самогноблення, самогноблення, Самознущання, не знаю. <laughs> Все, от. Коли це відбувається, і це зараз це дає мені е, поштовх щось зробити хороше, чи зараз е, це, е, ця фраза в голові дає мені відчуття, що я якесь гамно. Отак все просто. <laughs> Да. І це допомагає зрозуміти, чи це був критик, чи це була підтримуюча сторона. І коли ви бачите критика, ви пробуєте міняти ці, ці, ці фрази в вашій голові на підтримуючу сторону. Практика. Яка, як відбувалась практика? Це вже я дуже розумна, коли я вже в машині їхала і почала це розрізняти. До цього, коли я десь помічала, я собі записувала в нотатки цю фразу, оце от тук-тук-тук-тук-тук. То, що мене отут, отут тукало, нотатки, і пробувала його перефразувати на підтримуючу сторону. Наприклад, я не встигаю, блін, я якась така тупорила, як я не можу зробити оце, оце, оце і це все. Я така, це змушує мене відчувати якось, що я какашка. М-м, значить, це, напевно, критик, але я не впевнена. Тому я сіла і попробувала подумати вже в тишині. В цей момент я собі там записала, занотувала, а потім я собі сідаю і така, угу, окей, супер. Отже, пробуємо переписати, що да, окей, я не встигаю, але, можливо, це просто забагато для мене, і мені потрібно зменшити об'єм роботи на день, тому що, ну, це справді об'ємно, і це окей. І це окей, що я не встигаю. Все. Все, все просто. Геніально? Ну, тобто, ви просто приймаєте, що да, це нормально не бути кобилою і тягнути все на собі, як слоняка. Кобила і слоняка. Схрестили тільки що одне з другим. От. Отак от. Тут важливо пам'ятати, що твій критик – це не якийсь там просто чертяка. Це просто ти в той момент, коли боялась. Але тепер є вибір. Ти можеш сказати, так, ні, дякую за цю прекрасну думку, що я гамно і нічого не встигаю, або що про мене погано подумають, або що в мене ніфіга не вийде. Але я не хочу це приймати. Отак от. Я візьму з собою, або ви берете цього критика за руку і йдете по життю з ним, ніфіга не робите, <laughs> тому що у вас нічого не вийде, у вас не ідеально, і вас недостатньо, і вас мало, і, і все далі. У мене недостатньо знань, щоб сказати, що я хочу на підвищення, у мене недостатньо, е, я недостатньо красива, щоб підійти до якогось там е, чоловіка, або я недостатньо розумна, щоб відкрити якусь фірму, або, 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 і багато або. Зараз є вибір – слухати тільки страх, або піти собі по життю нормально вже, просто тримаючи там його за руку. Приходить тут дуже крута офігітельна фраза.
Дія, блядь, Дія не приходить після впевненості. Впевненість приходить після дії. І це просто геніально розірвало мене і все. І тут я поняла, що оце мій критик, і я його не беру з собою. Я веду десь там його за руку, але прислухаю десь іноді колись, коли треба перевірити текст, коли я відправляю дуже комусь розумному і важливому. А коли він каже, що в тебе ти гамно і в тебе нічого не вийде, тоді я така кажу йому: до побачення. Я собі знаю сама, що я попробую, не вийде, то не вийде, але в мене буде досвід. І все. І йду вперед і розриваю оцей світ з собою прекрасною. Ось так от робіть, і спина боліти вас не буде. <laughs> Отак от. Сьогодні було багато, мало мемів, до речі. А ще дуже важливо, попрошу вас, будь ласка, підписатися на мій канал, поставити лайк і написати коментар, чи знайомі ви з цим критиком, чи є він у вас, чи переважає, чи ви з ним в нормальних контактах. Буду дуже вдячна за ваш досвід, за підтримку. До наступного відео!